Вітаю тебе з Днем Кельнером, з твоїм професійним святом. Бажаю тобі успіху, натхнення і кар'єрного росту. Вітаю!
Так менеджерка кав'ярні привітала із Днем кельнера одного з працівників. У день професійного свята всі працюють, у закладі присутні гості, тому привітати всіх одразу не вдається. Петро Чень працює тут третій день.
Досить несподівано, тому що я взагалі не знав, що таке свято існує, <laughs> День кельнера. Ось. Приємно, що персонал турбується про своїх працівників. Я радий.
А це вже приносить замовлення кельнер Назар Щур. Чоловік працює у цьому закладі на площі Ринок десять років. Прийшов сюди працювати з дванадцятирічним досвідом. Ділиться тим, що найбільше подобається у його роботі.
Це комунікація з людьми, це давати людям сатисфакцію, задоволення, це смачно годувати, добре поїти, робити людей щасливими, заробляти гроші – це теж обов'язкова справа, зустрічати людей з різних міст, з різних країн.
Розповідає, що пам'ятає постійних гостей з різних країн.
Вони завжди раді бачити знайомі обличчя. Інколи хтось каже, хоч щось в цій країні не міняється, бачачи мене. Ну.
День кельнера у Львові почали відзначати у дві тисячі дев'ятому році. До свята долучають відомих львів'ян, розповідає засновник клубу галицької кухні Всеволод Поліщук. У попередні роки влаштовували перегони кельнерів. Свято не відзначали минулого року через повномасштабну війну та у дві тисячі двадцятому через пандемію. Одним з ініціаторів свята є громадська організація «Клуб галицької кухні».
Починалося з того, що дуже багато людей сприймали цю роботу як тимчасову, як якусь роботу, ну, з одного боку працівники, з іншого боку люди з-поза професії не дуже поважно ставилися до цього питання. Та зараз ми маємо знову з цим трішки проблем. І хочемо знову нагадати, що це важлива робота, що це обличчя міста, що це в нас дуже багато зараз іноземців і, власне, офіціанти, бариста, бармени – це ті, кого вони зустрічають кожен день.
Цьогоріч у цей день закликають задонатити чайові на потреби Збройних сил України. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.